Покажу вам догляд нашої мами в 40 років. Але перед тим стан її шкіри на даний момент. Вона сяє, зменшилась кількість пігментації, шкіра пружна та немає сильних зморшок. Як без будь-яких косметологічних процедур, стан на 40 років дуже гарний. Що скажете ви? Зранку в догляді вітамін С. Саме він освітив пігментацію та зробив шкіру гладкою і сяючою. Це вже друга баночка. Ця сироватка коштує кожної своєї копійки. На вечір в неї сироватка з pH АХ кислотами. Вона майже закінчується, але якогось сильного ефекту, чесно кажучи, не видно. Повторювати не будемо. Далі базові гелі для вмивання. Не пересушують, гарно очищують. І півроку в неї в догляді були пептиди. Зберігайте, це, напевно, найбільш дієвіша сироватка, яка була. Саме вони зменшили та розгладили зморшки, але їх треба використовувати курсом. І обов'язкове використання SPF. Без нього не буде результату. А замовляю я цю косметику з офіційного сайту в Іспанії. Так виходить в рази вигідніше. Дякую за перегляд, па-па!